Всім привіт! Дякую за активність у минулому відео, дуже багато переглядів набрали. А сьогодні у нас нарешті відкриття уламків. Дочекалися гаранта на Леонардо. Він у нас 25 сакралів буде. Тому перший на черзі у нас Мадагаскар з клану у нас Хелхайм, якому потрібні активні гравці. Тому звертаємося в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу. Умови ми бачимо. Також в нашій телеграм-групі ви можете отримати допомогу по грі, звичайно. Тому починаємо наше відкриття. Тут у нас Ейприл потрібно, її немає, але думаю, що і Арманс, Фабіан. Ми дуже б хотіли потягнути ще якусь корисну легенду на цей аккаунт. Тому поїхали! Перший сакрал. Думав, вже відразу легенда. Ні, у нас поки що не легенда. Це у нас Вудзі. Знову епік. Псалміст. Непогана подвійні фракції, має оживлення. Ну ж бо. Так, далі у нас далі. Також напишіть у коментарях, чи відкривались ви під гарант на Леонардо. Думаю, що відкривались, але напишіть, кого ж ви потягнули ще додатково з легенд. А кого ще ми потягнемо? Оце буде питання. Поки без легенд. Але і X2 у нас, на жаль, поки немає. Тільки X15 легенда, ні, поки що ні. І далі. Кудись на склад її там можна поставити. Поки душогуб. Магнар дуже корисний у нас і на місто, і на війни фракції. Можна їм грати для новачків, взагалі він дуже корисний. Ех, а легенди будуть сьогодні чи ні? Поки що одні епічні герої. Але очікувано, що будуть одні епіки. Є легенда. І це у нас Озгурн. Ух, я б його собі на аккаунт хотів. Це він у мене в бажаних теж записаний. Ну, які герої ще потрібні мені на аккаунт було б. Але Озгурн це просто лайк. Це контролер, який знімає бонуси суперників просто. Плюс ще він надлам, плюс ще атака союзників, просто must have. Вітаю з легендою, тому вже дуже круто, плюс Леонардо ще заберемо. Озгурн просто шикарно.
Ще легенда відразу у нас. Ну це вже Саїто, його коментувати не будемо, але X25 вже у нас далі йде все ближче. Можливо, ще і Ейприл потягнемо, але дві легенди прям разом одна за одною пішло вже. Так, хто у нас тут? Старий Грукос. А скільки може сакралів відкрили? Тут треба було 25 відкрити. Чи треба рахувати зараз буде? Давайте трішки зараз шлях відкриваємо. Ага, 85. 85, а нам 113 треба буде. Так. Відкриваємо далі. Ще легенда! Ух, Принц Каймер! Просто! Ну це вже відкриття у нас за межами просто вже пішло. Принц Каймер, ну тут просто без коментарів. Перезаряджання навичок для команди, швидкі команди на хвилі. Плюс на гідру можна ставити в трундопаки. На арені теж можна їм грати. Тому просто вже на цьому аккаунті нам тут щастить і щастить. Три легенди потягнули. Можливо, ще і Ейпріл потягнемо. Так, ну вже просто по відкриттю тут вже з вас лайки, ще легенда! І це у нас Італія. Оце у нас пішло. Де Ейпріл? Ейпріл буде сьогодні чи ні? Вже четверта легенда у нас на цьому аккаунті. Ось Італія теж героїня така ситуативна, десь її можна використовувати. Навіть не думав, що так піде сьогодні прям по легендам, ніби X2 включили. Ну, думаю, що вже, думаю, легенд у нас не буде. Хоча, можливо все, можливо, ще одна де заваляється на цьому аккаунті, ще буде легенда. Ще легенда! Тут просто леопард дозор, це Торіон! Ух, собі теж на аккаунт я його хотів. Це просто під гідру він клас, від максимального здоров'я лупить. Плюс ще він має штраф блок бонусів, на гідру просто він заходить на ура. Ну це просто тут у нас відкриття вже просто за межами якоїсь фантастики пішло. Дуже я... <clears throat> І хто грає на цьому аккаунті, просто мої вітання. Тут легенда за легендою сипе у нас. Відкриваємо ще. А чому Ейпріл немає? Так, скільки тут балів залишилось? Давайте подивимось, нам 113 треба. Так. У нас 108, це ще у нас ніби один уламок там. Так.
Ну що у нас ще? Ні, більше легенди поки немає. Так, зараз ще раз по балам і вже будемо переходити, напевно, на наступний аккаунт. 112, давайте. Так. Ще один відкриваємо. Ще один відкриємо вже тут. Ні, думав, ще легенда буде, але ні. Ну що ж. Тут у нас випало багато легендарних героїв, з чим я вітаю. Також вітаю з Леонардо. Тому переходимо до наступного відкриття. Наступний у нас Данте з клану Багряний Місяць. Всім привіт! Тут також потрібні активні гравці, тому долучаємось. Тут ми відкриваємо у Данте 30 у нас синіх, Void і сакрали. Тож, поїхали. Перша десяточка у нас синіх буде. Сподіваємося, легенд ми побачимо тут теж крутих додаткових під гаранта на Леонардо. Так, їдемо, їдемо. Поки у нас десятка синіх. Давайте швидку таку. Опа, один епік. І ще одна у нас. І тут у нас теж пусто нічого. Переходимо на Void уламочки. І у нас тут Шредера ставимо. Десяточку і по одному. І потім вже сакрали перейдемо. Давайте пришвидшимо. Ух. Так, без легендарки. Можливо, нам Void легенда ще впаде сьогодні. Собі на аккаунт я там поки Void трішки відкрив, але легенд не було. Всього 19 було у мене, тому нічого такого. Поки у нас без легенди. Хоча і не знаю, наскільки тут давно легенда була. З войдів. Може нам тут з останнього легенда. Ні, може легенда трохи підвисла. Коли підвисає, буває, легенди вискакують. Так, тут ми поставимо April і поїхали на 20 сакралів. Хай щастить, і легенди нам тут залітають теж дуже корисні і круті. Чому будемо дуже раді.
А може, до речі, таке бути, що зовсім жодної легенди нам не впаде. Таке теж може бути. Тому що у нас тільки X15 працює. X2 ніякого немає зараз. Ну що, будуть у нас тут легенди? Дуже класно, коли випадають легенди, особливо під такий шлях. Додатково теж класно. Кайден, оживлення у нас. О-хо-хо, тут у нас Матаяс. Булавник. Я навіть не знаю, що це за герой. Не використовую я його. Що він тут у нас? Атакує ворога тричі, типу під лаву, може, для новачків. Ну, такий собі. Десь його поставити можна, але давайте глянемо оціночки. О, а тут у нас такий герой складу. Ну, нічого. Це тільки було 8 сакралів було. Думаю, ще одну б хотіла побачити ще легенду. Де ж вона, наша легенда? Класна. Слабкіше, дуже слабкіше щось у нас падає легенди. Хоча, можливо, що одна за одною все може бути. А отож, отруйник для новачків, ну, на КБ там уже. Хто черепах збирає, там можна і черепахами якось. 4 сакрали. Легенда має бути десь. Поки нема. 2. І 1. Чисто вже під Леонардом. Легенд нам тут одну тільки дали, таку на склад покласти і все. Ну що ж, в себе на аккаунті відкриємось. Трошки так, 20 сакралів відкрию. Мені насправді Рафаель потрібен, щоб підсилити фракцію. В принципі, на цьому мені буде вже класно. 30 ми відкривати не будемо, тільки 20. Я там ще войдами добрав трохи.
А по легендам мені б Азгурн все ж таки непогано б ліг. Ну і деякі герої ще, можливо, Чешир теж було б гарно, якщо впав. Деякі герої ще можуть бути. <laughs> Отаріон теж. Хоча на Гідру я б його вже, можливо, і не ставив собі. Ну, подивимось. Хто нам зайде тут? Все одно сакрали відкриваємо. Треба під Леонардо. Але на гарну легенду, я думаю, що сподіватись не варто. Щось поки не падає нам. Мій аккаунт зовсім може легенда не впасти. <laughs> Такі випадки бувають з 20 сакралів. Ще 12 у нас лишилось, там же. Ну що, мені... Опа! О-хо-хо! Капелюшник. Непогано, в принципі, фракцію він відступників посилить мені. Посилить. Давайте зараз його поставимо. А поставимо ми його потім. Добре. Ох-хо-хо. Рафаеля не хочу дати фракцію нам підсилити ще 10 сакралів все ж таки. Ну, капелюшник. Не те, що хотілося б. Я думаю, що тільки капелюшника нам дали. Повний капелюх, так скажемо, <laughs> нам зробили. І все. Ну, Леонардо. Ах, ха-ха-ха. Я вже думав, що хтось такий. Ну, в принципі, герой корисний, фракцію підсилити теж непогано. Але мені більш потрібно було з Рафаелем. Що, підвисло трошки, опа. Навіть якщо легенда не впаде, в принципі, не страшно. Потім, як піде якийсь Ікс відкриватись, теж можна. Морах. І ще легенда. У Хурдінг. Ясно. Ясно. Ну, дві легендарки, він у мене ніби перший. Але нічого такого. Ну і все. Зараз останній.
В принципі, непогано. Дві легендарки. В принципі, там фракцію підсилити, Хурді унікальний. Піде. Без Рафа, на жаль. Ну нічого, буває. Наступний у нас Гувер з клану теж Хелхайм, який ми вже знаємо, що у нас тут легенди падають. Теж 25 сакралів, тому не гаємо часу, теж у нас тут Ейпріл. Думаю, що тут у нас легенди теж мають випадати, тому полетіли вже за цими легендами. Відразу легенда тут у нас забігає, і це у нас Гамуран. На жаль, такий герой середнього рівня дуже. Але спочатку відразу легенда. Сипає, сипає ці легенди тут у нас. Просто неймовірно. Леді Анабель класно у нас проти Бомала. Є у нас тут Балтус. <clears throat> Поки епічні герої у нас приходять. Але думаю, ще легенду, пару, можливо, тут у нас зайде. Гексія героїня складу. Тумбор. Також, якщо вам, до речі, потрібна допомога по грі, звертайтесь до мене в особисті, телеграм-група в описі каналу. Де ж тут у нас ще легенди? Думав, вже легенда? Ні. Кормак. Ну там теж у нас епічні, епічні, а потім легенда за легендою пішли все ж таки. Анакс. Непоганий для новачків герой. Багряна. Ну ж бо, щось корисне з легенд. Гнута, можливо, Арманза. Озворна. Поки ні. 12. Ще у нас тут залишилось небагато скралів. Легенди будуть. Легенд немає поки що тут. Щось тут одна легенда. З самого початку як бахнула, так і все. Хоча б одну ще. Одну. Є легенда! О, угу! Фабіан! Просто шикарно! Якщо він у нас навіть другий на 3 на 3 піде, якщо ні, можна посилити. Вітаю з Фабіаном! Дуже корисний герой. По ньому все, думаю, все вже знаєте. Класно у нас відкриття проходять, корисних легенд тягнемо, просто супер.
Ще у нас 5 сакралів тут. Буде чи ще у нас легенда, Дейті димчастий підвійні фракції на місто виходить. Ще легенда! Просто легопад сьогодні. Блізар Ревун на лаву. Можна його брати. В цілому, такий герой з контролем можна використовувати. І ще у нас два уламки залишилось, але по легендам класно йдемо. Гарні герої випадають. І останній у нас тут уламок. І це у нас Куноїчі. Так, і зараз ще перевіримо по балам. Так, тут є у нас теж вже не будемо відкривати, тут ніби нам вистачає. Ну що ж, у нас відкриття підійшло к кінцю, потягнули дуже багато корисних легенд, не тільки Леонардо позабирали. А що впало вам, напишіть у коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!